Не хочеш платити за комунальні послуги – стань старшим по будинку. На виконкомі Вінницької міської ради вирішили звільнити від сплати за квартиру та вивіз сміття людей, які погодились стати відповідальними в багатоповерхівках за утримання там чистоти та порядку. Інститут старших у Вінниці існує вже давно, але донедавна не було чітко прописано, хто за що має відповідати. Тепер все зрозуміло, кажуть в управлінні житлового господарства. Про повноваження старших та бажання людей сумісно утримувати будинки у сюжеті.
Старші по будинках – це люди, які представляють інтереси своїх сусідів і контролюють утримання багатоповерхівок в належному стані, тобто є посередниками між мешканцями та житлово-експлуатаційними підприємствами. Аби заохотити таких активістів, виконком міської ради вирішив звільнити їх від сплати двох видів комунальних послуг – квартплати та вивіз сміття. Будь-яка робота має бути оплачувана, інакше не буде якісно виконана, впевнений Сергій Кушнір, начальник управління житлового господарства міської ради. Каже, ціль, яку переслідували, досить проста – стимулювати мешканців до наведення та збереження порядку в їх же багатоповерхівках.
Для того, щоб якимось чином організувати їх, тому що дійсно досить складно в будинках, де, наприклад, 190 квартир, організувати якимось чином всіх мешканців, привести їх до єдиної якоїсь думки і в цілому забезпечити експлуатацію будинку належно, так, щоб вона задовольняла як мешканців перших поверхів, так і останніх. Це досить складно. Тому якби такий крок зробили щодо обрання старших по будинку.
Більшість вінничан ідею поставити на чолі будинку відповідального за все сприймають позитивно. Кажуть, ентузіасти потрібні, тоді буде порядок. Втім, є і такі люди, котрі все нове сприймають з острахом.
Ну, потому что он живет вместе со всеми, пользуется водой, все, он пользуется нашим уважением. Мы ему уделили доверие, и за это он должен тоже платить. И это, я считаю, у человека должна быть совесть своя какая-то. Ну, у нас были такие активисты, и когда еще мои родители, значит, сейчас у нас остались такие люди, которые живут не только ради денег, а по совести. И вот они должны тоже следить за порядком.
Моя думка така, що не треба нікого звільняти. Пускай всі платять, он не лучше буде.
В нашому домі навряд чи така людина знайдеться, щоб за це взялася. Всі старі вже старі, а молодим все безразлично. Представляєте? От нема такого чоловіка, який би дійсно от, ну, взявся за цю справу.
А якщо б обрали вас активістом і звільнили, ви б тоді погодились?
Нет, все одно не захотів би. Не надо, я би платив би так, як і всі. Чесне слово.
Інститут старших по будинках у Вінниці існує вже декілька років, втім не до кінця були прописані повноваження старшого та механізм співпраці з надавачами послуг. Тепер все на своїх місцях, хто за що відповідає, стало зрозуміло.
Основні повноваження – це контролювати якість послуг, які надає ЖЕК та інші виробники послуг. От, приймати участь у У зборах старших по будинку, десь які проводить ЖЕК, приймати участь у обстеженнях будинку по визначенню необхідних об'ємів робіт, тобто поточного ремонту. На сьогоднішній день ми за допомогою даної категорії також організовуємо роботи по капітальному ремонту, тобто по співфінансуванню капітального ремонту. І це основні якби такі.
Старшого обирають самі мешканці на загальних зборах. Протокол про обрання з підписами передається ЖЕКу, той до управління житлового господарства міської ради, яке і видає посвідчення старшому по будинку. За рік документ поновлюється. У разі, якщо відповідальний з роботою не справиться, його переоберуть у будь-яку мить. На думку Сергія Кушніра, до самоорганізації люди все одно прийдуть і оцінять переваги спільного домоуправління, але для цього потрібен час.